У Миколаївському драматичному театрі п'ятого лютого відбувся квартирник сто двадцять п'ять років любові до тварин. Захід присвятили знаковому ювілею Миколаївського зоопарку. Головними дійовими особами вечора виступили директор закладу Володимир Топчий та режисер Віктор Мозговий. Замість офіційних промов глядачі дізналися про залаштунки роботи, особисті переживання та життєвий шлях героїв.
Квартирники – це цікава форма, яка заснована саме в нашому театрі, як таке творчий вечір, дослідження, можливість поспілкуватися з героєм, який сьогодні буде в такій театралізованій формі, і люди мають можливість задати питання і теж взяти участь в цьому квартирнику. Сьогодні зібралися, я бачу, багато друзів, багато знайомих, просто люди, які придбали квиточки. І це така подія, яка розповість про нашого героя.
Над постановкою цього квартирника Віктор Мозговий працював близько трьох місяців. Режисер зізнається, для нього це став надзвичайно цікавий досвід, адже розкривати історію через таку особистість було захопливим викликом.
Чому б дійсно не запросити до нас сюди директора цього славетного закладу і, беззаперечно, його вихованців, його <laughs> звірів, рибки, ось папужки. Все це досить таки цікаво для глядача, тому, знаючи дійсно Володимира Миколайовича, я був переконаний, що у нас вийде дуже гарний вечір театральний, і це популярна особистість, знакова особистість для міста, для області, для України, і за кордоном його дуже багато знають.
Директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий розповідає, що спробувати себе в новому напрямку було цікаво, а живий діалог із залом додав події особливої щирості.
У цьому році зоопарку сто двадцять п'ять років, і а у цьому о, році ще сто п'ятдесят років Леонтовичу, засновнику Миколаївського зоопарку. До мене підійшов Артем Олександрович Свистун і каже: давай зробимо. І у мене були такі, я сумнівався, це робити чи, чи не робити. І взагалі це у мене така от подія перша в житті, але я спілкувався раніше з людьми, але от щоб так, наодинці, це перший раз.
За словами режисера-постановника, програма матиме продовження, а формати зустрічей адаптуватимуть до побажань глядачів, аби й надалі залучати їх до такої творчої взаємодії. Катерина Рупташ, Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.